Пам'ятай, аби жити. Під таким гаслом у Житомирському міському ліцеї при ЖДТУ триває місячник відзначення 70-ї річниці перемоги над нацизмом. Саме тому 13 травня у ліцеї відбувся вечір пам'яті та примирення, на який були запрошені ветерани війни.
Цей захід, який сьогодні проходить, ми проводимо у формі конкурсу патріотичної пісні. І наші ветерани в журі. В минулому році у нас був брейн-ринг, там, де наші ветерани були в журі. Позаминулому році це була літературна музична композиція як вечір. Тобто ми стараємося зробити це різним чином.
Заступник директора розповідає, що вечір запланували як годину патріотичного виховання, яка сьогодні так необхідна для розбудови нової України.
Маємо пам'ятати, ми маємо перемагати і готувати нашу молодь до захисту вітчизни. Безумовно, виховувати їх справжніми патріотами. Саме ось ця національна ідентифікація, національна свідомість сьогодні актуальні як ніколи.
Піснями, віршами про Другу світову війну та сучасними творами про мир на сході України ліцеїсти більше години дякували ветеранам за перемогу. 90-річний ветеран війни Володимир Пустовой розповідає, що студенти часто приходять в гості, хоч дорога й не близька.
Счастлив, что они приходят ко мне. Я далековато живу, но приходят они с приветствиями. Я помню все эти песни, поэтому с удовольствием слушаю их. Очень высокого мнения о всех присутствующих здесь ребятах. Чтобы это было для нас, для ветеранов, достойной сменой.
Артур прийшов, аби заспівати повстанську пісню у червоно-чорному прапорі. Розповідає, що це не просто стяг, а пам'ять про події Майдану.
Он как бы вот символизирует все события, которые происходили в нашей стране.
Чому ти сьогодні в ньому?
Ну, потому что, во-первых, у нас песня про украинскую повстанческую армию, поэтому я думаю, что это будет кстати. Ну и просто как символ, это часть нашей истории.
Десятикласниця Яна розповідає, що готувалась до зустрічі з ветеранами більше 2 тижнів. Все ніяк не могла вибрати пісню. Зупинилась на творі про мир.
Вірую, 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 вірую у доброту, здоровий глузд і розум людей.
Пісня пов'язана з миром в країні, і я б хотіла, щоб слова з пісні влилися в реальність і стали реальністю в нашій країні, і щоб завжди в нас був мир.
Після завершення молодь дякувала ветеранам за перемогу та обіцяла стати гідним поколінням визволителів. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал СК1.